Адміністрації. Буду при першій можливості буду виїжджати в регіони, тобі ж бачити, що робиться в регіонах, почути людей, от, в першу чергу, почути людей, буду чути людей і все, всі ці плани, які зараз будувати, наприклад, в кабінеті, вони не будуть відповідати тим, що є на місцях. Тобі ж,
Як власне,
Будете використовувати міліцейські методи в управлінні чи ні?
е, від сьогоднішнього дня я відійшов від міліцейських методів управління.
як вас, власне, вам представлення під вилки ганьба?
Я тільки що сказав, це, ну, кожен, кожного є культура, кожен своє бачення, кожен висловлює. Більша частина людей, які мене знають, розуміють, вони знають і в попередніх моїх е, місцях праці, от оцінюють те, що я, і як я працював, те ж саме я буду теж всі зусилля передавати для того, щоб тут був і мир, і спокій, ще раз хочу повторитись, от і добробут наших громадян.
Чи, будь ласка, чи передбачається зміна кадрів і структури МОДА?
Е, Максимально кадровий потенціал буде збережений. І я буду опиратися, як завжди опираюся, це на професіоналів. В першу чергу це професіоналізм.
Дякую.
Дякую вам.